Шановні колеги, доброго дня.
啊，尊敬的尊敬的呃朋友们、客人，大家好。
Ну, перш за все, дозвольте висловити слова вдячності Асоціації Шовкового шляху за організацію такого круглого столу в рамках проєкту «Один пояс, один шлях», що дозволить, я впевнений, створити нові зв'язки між українськими та китайськими навчальними і науковими закладами.
啊，首先想感谢新格林协会啊邀请我参加今天的这个圆桌会议活动。啊，第二就是我呃确定这种活动能帮助两国的高校呃呃高校成立一些新的合作关系。
Основою, основою збалансованого розвитку України є розвиток людського капіталу.
乌克兰发展的一个基础就是来发展。
Підтримка освіти і науки для людського, для розвитку людського капіталу, створення гідних умов праці та для висококваліфікованого персоналу є основними завданнями, основними пріоритетами України і Міненерговугілля.
啊，乌克兰的目的就是来把给人力资源建立良好的呃工作条件。
Значить, важливу роль в практичній реалізації державної політики України відіграє національний оператор атомних електростанцій, це НАЕК «Енергоатом».
啊，然后为了能好实施这个目的，有呃乌克兰国有公司、乌克兰国有核电公司呃帮助实施。
Е, у нас створена система, комплексна система підготовки персоналу для атомних електростанцій, починаючи з професійної орієнтації в школах,
啊，我们建立好了一个很好的系统，然后从高中开始，我们就有给高中生各种各样的培训。
супроводу навчання студентів в вищих навчальних закладах і закінчуючи професійним, професійним навчанням безпосередньо на атомних електростанціях і підвищенням кваліфікації персоналу в навчально-тренувальних центрах.
啊，然后呃，大学生上大学之后，他们就有机会去呃核电站进行实践实习，啊，然后也有呃乌克兰呃国有核电公司的呃他们实习。
Управлінці з «Енергоатому», зокрема Владислав Янишевський, детально вас введуть в курс справ щодо підготовки кадрів НАЕК «Енергоатом».
啊，然后今天我们在这儿出席呃乌克兰核电总公司的呃领导，然后他来更详细的介绍他们如何进行呃培养呃核电专家的一些培训。
Розвинута ядерна енергетика вимагає всеохоплюючого підходу з підготовки фахівців. Тому е, у нас тут е, будуть брати е, участь в дискусії, виступати з е, повідомленнями, доповідями е, фахівці і керівництво Київського політехнічного інституту.
当然，为了培养好核电专业的专家，我们不只需要有很好的核电公司，还很重要的是大学，这个专业的大学。然后今天在这儿有出席，呃，乌克兰理工学院、啊、呃、利沃夫呃理工大学，还有敖德萨理工大学的领导。
Значить, е, у нас є новина, ми е, цього року започатковуємо програму, нову освітню програму в ка пе і імені Сікорського. Е, навчання здійснюватися, здійснюватиметься в рамках е, міжнародного проєкту, і підготовка буде магістрів, освітньо-кваліфікаційної програми «Фізичний захист, облік і контроль ядерних матеріалів». Значить, за спеціальністю атомної станції установки. Цього ще не було, ми стартуємо з першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
然后我们还有一个好消息，从呃今年二零一九年九月开始，我们有一个新的教育计划。啊、呃，然后这个教育计划我们与呃基辅理工学院一起实现的。然后这个计划允许我，呃，核电站呃核电站领域的专家。
Шановний пане письменний виступить з цього приводу.
啊，然后呃，利沃呃基辅基辅理工学院的领导今天来介绍给我们这个规划。
Хочу запевнити у повній підтримці з боку Міністерства енергетики і вугільної промисловості як центрального органу виконавчої влади, який є відповідальним за е, державну політику у сфері е, ядерної енергії та радіаційної безпеки, щодо е, наших провідних інститутів, щодо підтримки наших провідних інститутів, це ка пе і імені Сікорського, Львівська політехніка, Одеський політехнічний інститут, щодо освітніх програм і подальшого їх розвитку.
啊，还有强调的是，我们呃乌克兰能源部就是作为一个主管部门，我们完全支持所有的这种各种各样的。给这三位大学想强调的是，我你们啊、呃、都可以呃记住，呃乌克兰能源部一直会支持你们各种各样的这种活动。
Бажаю всім учасникам круглого столу плідної роботи і нових ідей.
希望呃今天这个圆桌会议啊、呃、有很好的呃讨论各种各样的项目。
Дякую за увагу.
谢谢。